Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 18 вересня і Мілітарний доповідає. У підводному човні Ростов-на-Дону дві величезні дірки. Фото дизель-електричного підводного човна опублікували в соцмережах. Судячи зі світлин, по човну прилетіло дві ракети. Одна от така дірка в носовій частині корпусу, а інша на правому борту. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, на українські Су-24 під ліве крило підвішують британський «Шторм Шедоу», під праве французький «Скальп». Але яка саме ракета туди влучила, ми не визначимо. Але визначимо, що Ростов-на-Дону ще довго не попливе, якщо взагалі колись попливе. Крім того, у силах спеціальних операцій Збройних сил України розповіли про свій внесок на атаку на сухий док у Севморзаводі в Севастополі. Кажуть, що коли отримали інформацію про ймовірне розташування великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону», залучили операторів ССО для підтвердження та коригування по цілях. На човнах група операторів ССО підійшла до безпечного місця. Далі на спеціальних підводних апаратах дісталися берега. Там ідентифікували кораблі та спеціальними технічними засобами навели на ціль. Коригування вогню та безпосереднє ураження цілей здійснювали на місці.
Та есть какие-то голоса. Слушай. Може, уйобище якесь додихає.
Дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» став першим, який запускав крилаті ракети «Калібр» по ймовірним позиціям ІДІЛ з Середземного моря, а також першим, який уразили українські сили в Чорному морі. Одна з дірок у носовій частині човна якраз на верхній палубі першого відсіку, там, де тримають торпедне та ракетне озброєння. До речі, на другій палубі цього відсіку розташовані офіцерські каюти. Друга діра у районі четвертого відсіку, там розташовані дизель-генератори. Тож українські ракети прилетіли в боєкомплект та силову установку підводного човна «Ростов-на-Дону». Росіяни ж свій Ростов-на-Дону називають унікальним і найкращим. У ньому, якщо вірити російській пропаганді, оптимально поєднані дальність засобів виявлення, швидкодії і потужності зброї. Крім того, підводні човни цієї серії називають чорною дірою, нібито через їхню малопомітність. Тепер їх можна називати дві чорних діри. Підводні човни серії 636 будувалися на експорт. Їх мали продавати у країни Варшавського договору. Саме тому вони називаються «Варшавянка». Але сталося не так, як гадалося. Їх експлуатує Китай, В'єтнам та Алжир. Чорноморський флот Росії має 6 таких підводних човнів. Вони входять до складу 4-ї окремої бригади підводних човнів, яка була створена 1 грудня 2014 року у Севастополі після окупації Криму. Ростов-на-Дону – це другий корабель 636. Після його передачі флоту у грудні 2014 року він здійснив перехід на Північний флот для здійснення глибоководних випробувань. Ростов-на-Дону проводив навчальні стрільби у Баренцевому морі. Після цього повернувся на місце базування в Чорне море. На початку грудня 2015-го відбулися ті самі стрільби в Сирії. Далі були різні змагання та навчання. У 2017 році після успіхів на різних російських військових конкурсах екіпаж Ростова-на-Дону отримав почесне найменування «Ударний». А вже в 2020 році відправився в Кронштадт на плановий ремонт. Після цього підводний човен перебував у Середземному морі, а 12 лютого 2022 року, перед початком цієї фази війни, підводний човен зайшов в Чорне море. Росіяни використовують свої підводні човни для ударів крилатими ракетами по території України. Коли саме з такою метою застосовувався Ростов-на-Дону, невідомо. Невідомо також, коли саме він став на ремонт, хоча ще в липні цього року він був на ходу. Але тепер, очевидно, ремонтні роботи затягнуться, якщо взагалі коли-небудь завершаться. До речі, кажуть, що дірки в особовому технічному складі не менші за дірки в корпусі, але з етичних причин краще цього не показувати. Микола Олещук, командувач повітряних сил, коментуючи ураження цілей на Севморзаводі, зазначив, що коли Україна отримає німецькі ракети «Таурус», то в гру в міста можна буде продовжити. Тож Новоросійськ, Старий Оскол, Краснодар, Великий Новгород та Колпино можуть приготуватися. Ну і не тільки вони. Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.